Слава Україні! Героям слава! Щирі вітання від програми «Музичний дарунок». Ми несемо до ваших домівок позитив та радість, а можемо це робити завдяки нашим хоробрим воїнам, які у надзвичайно важких умовах боронять рідну землю від окупанта. Переможемо! 16 травня відзначає свій 60-й ювілейний день народження лагідна, чарівна та ніжна жінка Ганна Григорівна Сенатович із села Пасічна Надвірнянського району. Зі святом вас, дорога імениннице, щиро вітають чоловік Іван, сини Микола, Володимир з сім'ями та син Іван. 60 років – золотий вік для жінки. Така кругла дата нагадує про подвійну порцію добрих слів і гарних побажань від свого чоловіка, дітей, онуків, рідних та друзів. Отож, прийміть найтепліші та й найщиріші вітання. Бажаємо вам здоров'я міцного і довгого, щастя щоденного, любові і турботи близьких, світла і радості в очах, душевної теплоти. Нехай цей чудовий і знаменний день нагадує вам про те, як сильно вас люблять і поважають. Щоб цей день став незабутнім, осяяним щастям, добром, і нехай у вашому житті буде в першу чергу любов, а потім багатство і удача. Нехай ще багато років ваша посмішка зігріває серце і душу. Тож прийміть від нас усіх у ювілейний день ось такі віршовані рядки. У Божий день, цей пречистий, у весняне це свято, журавлі принесли вам весну 60-ту. Як летіли, спішили, натомили крилята, та хорошу людину не гріх привітати. Тож хай матінка Божа вам всякчас помагає, а незгоди і невдачі вашу хату минають. Хай здоров'я і щастя будуть з вами у змові, сонця, неба, достатку і, звичайно, любові.
Розквітають вишні в саду, вишні в саду, вишні в саду. А я до вас з піснями йду, з піснями йду, з піснями йду. Як столи єднають гостей, єднають гостей, єднають гостей. Так Та єднають людей, єднають людей, єднають людей. Давайте за родину, за рідну Україну і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було. Хай вам сонце сяє завжди, сяє завжди, сяє завжди. А душа не знає біди, не знає біди, не знає біди. Хай весела пісня луна, пісня луна, пісня луна. Ми піднімем келих вина, келих вина і вип'єм до дна. Давайте за родину, за рідну Україну і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було. На-най-на-на-на, на-най-на-на-на, на-най-на-на-на-на, на-най-на-на-на, на-най-на-на-на, на-най-на-на-на-на. Давайте за родину, за рідну Україну і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.